Alser сьогодні номінально господарі. Є перший удар по воротах навіть. дев'яносто дев'ятий Максим Ленков, восьмий Вадим Питкович, шістдесят дев'ятий Єгор Філоненко, сьомий Дмитро Шкитов. І, друзі, ми бачимо перший забитий гол зараз прямо у виконанні Alser. Дуже швидкий м'яч, який виводить господарів вперед вже на третій хвилині. Гарно було. Але це ж таки аут на користь Antihype призначив арбітру. Арбітр. Удар з дальньої відстані з відскоком. Помиляється голкіпер. І м'яч опиняється у воротах. Дуже неприємний був цей удар для воротаря. Пірнав м'яч під, під газон. Прямо перед самим Васильєв виконає штрафний. Пробиває і ось цього разу вже фіксує. Ще один момент і тут вже. І момент, м'яч у штрафному майданчику. Удар! І гол! Забивають гості. Прекрасний удар у дальній нижній кут. І виходять вперед, виходять вперед Antihype. На швидкості е, якісно підлаштуватись. Діагональ. Удар із дальньої відстані. Знову подача на дальню стійку. Юрченко скидає у центр. Удар. Є за меж штрафного. Вибивання на чужу половину поля. Точна передача. Можна забивати, але удар точно. Васильєв. Праворуч. Удар з дальньої відстані. Тягне голкіпер. Атака лівим флангом розвивається. Чудові індивідуальні дії. Зміщення у центр. Удари з дальньої відстані. Добивання! Удар над поперечною. Чудово в цьому епізоді розбирається дев'ятий номер і удар. Тягне голкіпер. Йде компенсований. Можливо, остання атака. Є підтримка. Потрібно виходити на ударну позицію. Є, власне, удар, але на місці.
Васильєв. Гасим пробиває добивання і м'яч у воротах. Перед собою відбив Гмирко. І добивання ми бачимо у виконанні гравця, що, на, що, до речі, оформлює дубль. Що мені не зраджує пам'ять. Продовжу. тридцять сьомий номер Роман Філаткін, тридцять третій Валерій Холодков, дев'ятий Дмитро Червінський, двадцятий Сергій Юрченко. Antihype у наступному складі: четвертий номер Олексій Олександров, двадцять перший Валерій Васильєв, капітан команди і автор першого забитого м'яча у складі Петкович, шістдесят дев'ятий Єгор Філоненко. І зараз може бути момент, вихід віч-навіч, забирає в руки Гмирко. Що відбувається на полі? Не поділили тут гравці долю епізоду і отримали одразу по гірчичнику після цього. І найкращий футбол, по-перше, з точки зору зіграності. Удар з дальньої відстані, рикошет дуже була легкою здобиччю. Закидання, вихід віч-навіч, можна забивати. Вдало грає тут голкіпер, дійсно всі оплески. І підтримка. Удар з дальньої відстані небезпечно. М'яч вічні на гостей. Але продовжиться атака до Alser і дальній удар Інтеру. Вони зіграють. Також мають лідерство у чемпіонаті Іспанії, тож цілком можуть виграти требл цього сезону. Ламін Ямаль та уся Бродушко. Праворуч знаходить там партнера, потрібно навішувати. Є навіс у штрафний майданчик і Бродушко заряджає довгу передачу вперед. Вихід віч-навіч і не зміг тут обробити нападник. Ігрового часу матчу ці чотири хвилини потрібно вже усіма силами йти вперед. Розіграш, удар йде з дальньої відстані і тут вже Ленков вдало відоборонявся.